Якщо у вашого Обівана нема настрою, а меч, бачите, щось непряменький, є кілька варіантів, як виправляти таке на фігурках. Перший найпростіший варіант – це залити кип'яточок в чашку і акуратненько макнути ту частину, яку ви хочете порівняти. Але це не завжди допомагає, тому що такого як у Обівана, досить твердий матеріал, і він не завжди рівняється. Тоді є більш радикальний. Це вогонь, але з ним треба бути дуже-дуже обережним, тому що верхня частина пламені вона може розплавити, тому треба тримати на певній відстані і акуратненько прогрівати. Краще кілька разів, ніж за один раз і все зіпсувати. Бачите, потроху випрямляється.